Привіт, друзі! З вами пані Любов і Любчик.
Привіт, привіт, малята!
Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож підводним світом.
Ми попливемо до рибок.
Саме так! Риби – основа водного світу. Але у воді живуть не тільки риби.
Що? Там є кури?
<laughs> Ні, Любчику. Кури у воді не живуть. Більше того, кури взагалі бояться води. Там живуть інші мешканці. Які саме, ми сьогодні з вами дізнаємося. Ну що, ви готові? Так? Прекрасно! Тоді давайте рушати.
Так, я готовий. Дивись, скільки рибок плаває.
Рибки бувають різні, великі і маленькі, яскраві і непомітні. Риби живуть у різних водоймах, річках, морях, океанах.
Які вони гарні. Малята, давайте з вами порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! Шукай, вивчаємо з любов'ю на Ютуб. Слухай, Любове, щось квакає. Це що, підводна курка?
Ха-ха, Любчику, ні, то жаба. Он, дивись, вона сидить на лататті.
Точно, бачу.
Жаби – це амфібії. Вони живуть на воді або на суші. Але яйця свої відкладають лише у воді.
Дивись, Любчику, це рак.
Ой-ой, які в нього клешні!
Раки дуже люблять ховатися і швидко, швидко, швидко бігати по дну.
Він ще й любить кусатися.
Так, так, рака краще не чіпати. Рак може дуже боляче ущипнути. А ось ми й на морі. У морі живе дуже багато цікавих мешканців. І ми з ними сьогодні познайомимося.
Привіт!
Ти хто?
Яка красива дівчинка!
Я морська русалонька Аліса.
А я Любчик, а це пані Любов.
Привіт, русалочко Алісо! Ми дуже раді знайомству з тобою.
Вау! Русалочка! Ти тут як справжня. А скажи, ми зможемо потрапити під воду, як ти? Я хочу познайомитися з морськими курми. Ой, тобто з морськими жителями. <laughs>
Звісно, за допомогою цієї чарівної перлини ви зможете дихати під водою і побачити всі таємниці моря.
Ну що, готові? Тримаємося міцніше і вирушаємо у подорож.
Ой, дивись, там рибка Немо.
Це, Любчику, рибка клоун.
Клоун? То вона вміє жонглювати?
Ні, не вміє, але ми можемо її навчити.
Ой, а-а, па-па-па-па-па-па-па-па-па. А, молодці малята! Не забудь підписатися на канал. Молодець! Дякую.
Ой, дивіться, яка гарна зірочка.
Вона впала з неба?
Це морська зірка. Морські зірки не милі створіння, а хижаки. Морська зірка існує майже понад 250 мільйонів років і є однією з найстаріших істот на планеті Земля.
Ого! Це все так цікаво!
Морські зірки пересуваються за допомогою маленьких ніжок на животі. Уявіть сотні крихітних присосок.
Я зірка! Ха-ха! Ха-ха-ха!
Дітки, а давайте станемо морськими зірочками. Тримаємо руки рівно і ніжки. Тримаємо позу зірки 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці!
А це що за рибка-конячка? Це рибка-скакунець?
Ні, Любчику, це морський коник.
Який кумедний! Іго-го! Конику, покатай мене!
Морські коники – це риби. Вони плавають дуже повільно і тримаються своїм хвостиком за водорості. І ще у морських коників виношують малюків не мами, а тата.
Що? Нічого собі новина!
А ще вони вміють змінювати забарвлення, як хамелеони.
Ой, а це що? Це ж акула!
Акули жили ще до динозаврів. Їх вважають одними з найдавніших жителів землі.
Не бійся, Любчику, не всі акули страшні. Звісно, є велика акула китова. Вона може сягати 12 метрів. Але є й карликова акула-ліхтарик, яка за розміром як олівець.
Ой-ой-ой, щось рухається. Ви це бачите? А, це павук під водою.
Ні, Любчику, це восьминіг.
Восьминоги дуже незвичні і особливі. У них аж три серця і кров синього кольору.
Ого, і як багато щупалець. Треба їх порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ого, аж 8. Ось чому він називається восьминіг. Ха!
Рушаймо, попереду ще багато цікавого.
Ха! Літаючі желешки! Ням-ням-ням!
Ні, Любчику, це медузи, і до них краще не торкатися. Медуза може вжалити і бути дуже отруйною.
У медуз немає ні мозку, ні серця, але вони все одно живі.
Медузи вважаються одними з найстаріших мешканців океану. Їм вже понад 500 мільйонів років.
А ви знаєте, що деякі медузи можуть вночі світитися як ліхтарики?
Ого, а це що? Зелений підводний автобус?
Ні, Любчику, це морська черепаха. Морські черепахи живуть понад 100 років.
Черепахи теж одні з найстаріших рептилій на землі. Їхні предки з'явилися ще далеко до динозаврів.
А цей панцир можна зняти?
Ні, Любчику, панцир черепахи – це не рюкзак, це як частина її тіла. Уяви собі, Любчику, що у тебе на спині будинок.
Ого, важкувато їй, мабуть.
Черепахи дуже повільні, зате добрі. А ось і мої друзі, дельфіни.
Ой, які красиві й великі!
Так, Любчику, дельфіни ще й розумні.
Он як!
Так, дельфіни можуть кликати одне одного ім'ям і говорити, як люди, цілими реченнями.
А ще дельфіни рятують людей.
О, то вони підводні супергерої?
Саме так, Любчик.
А, щось велике, величезне, ой!
Це ж кит.
Так, найбільша тварина у світі. Бачите цей фонтан? Кити так дихають через спеціальний отвір на голові.
А я б теж так хотів. Чхнув би вгору, і зачіска завжди свіженька.
Ага, Любчику, якраз для підводної вечірки. До речі, ми майже потрапили у підводний палац. І там можна потрапити на вечірку.
Нічого собі новина! Я буду на підводній вечірці.
Ого! Дякуємо тобі, русалочку Алісо. Це прекрасна новина. Давно я не танцювала на вечірці, тим паче підводній. Малята, а ви хочете потрапити на підводну вечірку? Так? Тоді давайте вставайте зі своїх ліжечок, стільчиків і нумо танцювати.
Оце я натанцювався.
Отак. Дякуємо тобі, Алісо, за твою чудову вечірку. Але нам вже час повертатися додому. Ти допоможеш нам дістатися назад?
Звісно, дякую вам за дружбу.
Бувай, русалочко, не сумуй без нас.
До зустрічі!
До побачення, малята, до нової зустрічі!
Малята, вам сподобалася наша підводна подорож? Так? Нам з Любчиком дуже.
Любове, а може, ми туди ще повернемось?
Обов'язково, але тільки після гарного сну, корисної їжі і, звісно, прибирання іграшок.
Добре. А ви, малята, вже поскладали свої іграшки? Так? Молодці! А тепер їсти і спати. До побачення, друзі!
До зустрічі, малята! До нових пригод!
Підписуйся на канал «Вивчаємо з любов'ю» <laughs> і Любчиком. <laughs>